Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи ті ризики, які існують для цивілізованого світу у зв'язку з ймовірною ескалацією війни, що її Росія розпочала проти України рік тому, підкреслив, що ризики з точки зору безпеки завжди є. Однак найбільшим ризиком залишається перемога у війні режиму Володимира Путіна. Саме тому генеральний секретар НАТО закликав союзників якнайшвидше дати Україні все необхідне для наступу на позиції російських збройних сил і остаточної перемоги України над Росією. Є абсолютно очевидним, що у цій перемозі мають бути зацікавлені не тільки самі українці, але й цивілізований світ, що допомагає Україні у її боротьбі з немотивованою російською агресією. Потрібно усвідомлювати, що боротьба Володимира Путіна за окупацію України і приєднання її земель до Російської Федерації є тільки частиною плана російського президента по виходу Російської Федерації на так звані кордони історичної Росії, під якими кремлівське політичне керівництво має на увазі кордони Радянського Союзу 1991 року. Таким чином, можна говорити про плани щодо ліквідації державності практично всіх колишніх радянських республік. І, до речі, та дестабілізаційна кампанія і план державного заколоту, який був сформований у Кремлі щодо Республіки Молдова, тільки підтверджує цю елементарну тезу. Звісно, ми можемо вважати, і на Заході багато хто дійсно вважає так, що апетити Російської Федерації не будуть розповсюджуватися на кордони Європейського Союзу і тим більш Північно-Атлантичного Союзу. Що навіть якщо Росії вдасться перемогти колишні радянські республіки і відновити свою імперію з минулого, навіть території Балтійських країн Латвії, Литви і Естонії залишаться поза російською агресією, тому що Кремль не ризикне реальним зіткненням із Північно-Атлантичним Союзом. Тому що у Москві також знаходяться не самогубці, які не бажають ризикувати самою ймовірністю ядерного конфлікту, що може призвести до зникнення цивілізації на теренах Європи і Північної Америки. Все це так. Але з іншого боку, ми маємо усвідомити собі наслідки війн за створення Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу, навіть якщо уявити собі, що саме цими кордонами Російська Федерація обмежиться. Це будуть великі війни, які десь будуть відбуватися так, як зараз відбувається в Україні. Боротьба двох армій, ракетне бомбардування, мільйони біженців, знищена інфраструктура, а десь, можливо, у більш м'якому варіанті, але все одно закінчуватися деградацією інфраструктури внаслідок розповсюдження дегенеративного режиму Володимира Путіна на нові території, новими біженцями у країни Заходу, невизнанням західними країнами нових кордонів Російської Федерації, а таким чином розповсюдження санкцій на ці території, які будуть окупуватися або за допомогою воєнної сили, або за допомогою політичних засобів, але все одно не вважатися легітимними територіями Росії і таким чином занепадати, як занепали вже Придністров'я чи Абхазія чи Південна Осетія. І таким чином економічна криза буде проблемою і для тих країн, які стануть частиною нової імперської Росії, і для тих країн, які будуть опиратися російській окупації. Заходу доведеться рахуватися із величезними міграційними кризами, із проблемами, які обов'язково виникнуть, якщо розпочнеться якась нова війна, вже не з Україною, а з якоюсь іншою колишньою Радянською Республікою, яка не захоче ставати частиною російського світу, скажімо, з тим самим Казахстаном. Можливо, і реальні громадянські конфлікти, там, де влада погодиться з тим, що вона здає свою державність Путіну, а не погодиться народ. Тобто, фактично, поруч із НАТО, поруч із Європейським Союзом буде територія суцільних конфліктів і зіткнень. І навіть якщо на території самого Європейського Союзу цих конфліктів не відбуватиметься буквально, весь цей час Європа буде знаходитися у стані кризи, протистояння і непоборних проблем. Таким чином, з точки зору виживання Європейського Союзу і НАТО, навіть якщо не буде реальної ядерної війни, потрібно, щоб Україна перемогла Росію. Абсолютно правий генеральний секретар НАТО, коли говорить, що найбільшою загрозою є саме російська перемога. Ну, я вже не кажу про те, що коли Росія повернеться у кордони 1991 року за мрією Путіна, вона має пред'явити свої права на сферу впливу. Адже давайте згадаємо, що у так званих пропозиціях Міністерства закордонних справ Російської Федерації щодо гарантій безпеки Росії йшлося не тільки про те, що НАТО має чітко сказати, що колишні радянські республіки всі ніколи не будуть членами Північно-Атлантичного Союзу. Там ще й була вимога щодо того, що НАТО має прибрати сучасні озброєння з території тих країн, які приєдналися до Північно-Атлантичного Союзу після 1997 року. Тобто з країн так званої Варшавської угоди, створеної Радянським Союзом за участю фактично окупованих Москвою країн Центральної Європи після Другої світової війни. Путін абсолютно впевнений, що Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, має повне право на відновлення, якщо не окупаційної зони, так сфери впливу своїх інтересів у Центральній Європі. Тому що він, як і більшість його співвітчизників, зафіксувався саме на результатах Другої світової війни. І трагедією людства залишається те, що у цій Другій світовій війні демократії перемогли монстра гітлерівський нацизм у союзі із монстром, Сталінським Радянським Союзом. І досі не можуть собі сказати, що перемога Радянського Союзу у Другій світовій війні разом із демократіями – це зло, зло і зло. І от зараз з'являється можливість, врешті-решт, подолати результати цього невимовного, жахливого зла, коли ти переможеш Гітлера разом із Гітлером. Тому що Сталін нічим не відрізнявся від Гітлера. Тому що радянська армія, НКВД, вся ця банда нічим не відрізнялися від Вермахту, СС і Гестапо. І зараз прийшов момент істини. Або людство остаточно здолає останній бандитський рейх, за допомогою якого вона перемогла рейх попередній, або вона стане здобиччю цього останнього рейху так, як майже не стала здобиччю рейху Адольфа Гітлера. А тому українцям треба допомогти принаймні виснажити цей мерзенний рейх, щоб потім розмовляти з ним не мовою дипломатів, а мовою прокурорів і суддів, які мають винести остаточний вирок нацистській, бандитській, мерзенній Росії. Росії Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!